Доброго дня. Хоча на календарі зима, але в зв'язку з тим, що сніговий покрив відсутній, на Прикарпатті різко зросла кількість пожеж в екосистемах. Так, тільки за січень місяць рятувальники ліквідували 68 пожеж в екосистемах проти 34 за аналогічний період минулого року. Площа пожеж складає близько 2 гектарів. Також рятувальниками ліквідовано одну пожежу чагарників та лісової підстилки в селі Новоселиця Вигодської територіальної громади Калуського району. Найбільша кількість пожеж в екосистемах виникла в наступних районах: в Івано-Франківському 26 проти 12 у минулому році, у Калуському 22 пожежі проти 8 у минулому році, Надвірнянському 14 проти 3 пожеж, <clears throat> в Косівському 3. За аналогічний період минулого року пожеж в екосистемах в Косівському районі не було. Хочу наголосити, що до ліквідації пожеж сухої трави залучається значний матеріальний та людський ресурс рятувальників. Так, в цьому році до ліквідації пожеж сухої трави було залучено 154 рятувальники та 40 одиниць техніки. Кожен виїзд – це значні витрати державних коштів, які можна спрямувати у більш потрібне русло, аніж ліквідовувати наслідки чиєїсь недбалості. Палити суху траву, листя, бур'яни не можна, адже це загрожує і довкіллю, і здоров'ю людей. Навіть невеличке загорання на власному подвір'ї чи городі може перекинутись на траву, звідти на торфовища, ліси чи будинки. За кілька хвилин можуть спалахнути цілі гектари, і ситуація може вийти з-під людського контролю, враховуючи те, що в нас дуже сильні пориви вітру. Під час спалювання листя чи трави руйнується ґрунтовий покрив та всі наявні в ньому поживні речовини. Сухою травою згорають корисні комахи, знищується насіння й коріння рослин, зазнають пошкоджень нижні частини дерев і кущів, а також верхні частини їхнього коріння. Родючий ґрунтовий покрив, на якому спалюють траву, відновлюється лише через 5-6 років. Також підпали збільшують промерзання ґрунту удвічі, а то й вчетверо. Під час сильної трав'яної пожежі гинуть практично всі тварини, які живуть у сухій траві або на поверхні ґрунту. Вони або згорають, або задихаються. Також у повітря виділяється велика кількість небезпечних речовин – бензопірен, діоксини, а також важкі метали. Вони негативно впливають на довкілля, можуть призвести до проблем зі здоров'ям у людей. Суха минулорічна трава – це не сміття, це безцінний продукт харчування та житло і притулок для тваринного світу. Також хочу нагадати, що за самовільне випалювання сухої трави, опалого листя чи інших рослинних залишків громадянам загрожує штраф розміром від 3060 гривень до 6120 гривень. Для посадових осіб сума складає від 15 300 гривень до 21 420 гривень. За ті ж самі дії, вчинені на території заповідників, паліям загрожує штраф у розмірі від 6120 гривень до 12 240 гривень.
Головним управлінням ДСНС в Івано-Франківській області проводиться широка масово-роз'яснювальна робота щодо недопущення виникнення пожеж в екосистемах Прикарпаття. По всій території області організовано роботу рейдових груп, до складу яких входять працівники головного управління, працівники поліції, Держекоінспекції, Держлісагентства та представники громад. Для виявлення осередків пожеж, а також можливих паліїв, рятувальники під час проведення рейдів використовують квадрокоптер. Вже проведено 17 рейдів, під час яких виявлено двох паліїв сухої рослинності, до яких вжито заходи адміністративного впливу. Але, на жаль, як бачимо, мешканці Прикарпаття не зважають ані на проведення рятувальниками інформаційно-роз'яснювальної роботи, ані на розмір штрафів, які запроваджені в державі. Тому прошу голів громад взяти на контроль дану ситуацію. Зауважу, що основними причинами виникнення пожеж в природних екосистемах є необережне поводження з вогнем, випалювання сухої рослинності, недотримання заходів пожежної безпеки під час проведення сільськогосподарських робіт. Вкотре закликаємо не провокувати пожежі в екосистемах. Не додавайте роботи рятувальникам, які й так працюють у надскладних умовах. Прошу вас, любіть Україну, бережіть її, захищайте, а не спалюйте.